Слава Україні! Героям! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Герої наші тричі! Слава! Слава! Слава!
Ми надалі продовжуємо хоронити наших дітей. Це невимовний біль. Я прекрасно знаю цю сім'ю, я знаю цих дітей. Я знаю, що Олександр пішов на війну другого дня, з початку війни. Він був мобілізований і весь час був там, де і на передових точках.
Гарна дитина, життєрадісна, товаришська. Він послужив, ранений, потім назад повернувся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воз'єднано кажуть, та єпіски небеси та єпоні, той, що живе на небесах, посміється з ним.
Приїхали віддати останню шану нашому захисникові, племіннику. Дуже хороший хлопчик був. Я відпрацював на АЕС 40 років, зараз на пенсії. Но при вторгненні дуже багато моїх знайомих, молодих людей пішло добровольцями на фронт захищати нас. Дуже багато полягло, дуже багато синів наших втрачених.
Хорошим чоловіком буде, хорошим. Мій малий з ним в 14 бригаді служили разом з першого дня війни.
Герої! Герої! Герої!